Трекінгові палиці потрібно чи ні? І беремо ми їх з собою в похід чи не беремо? Потрібні чи не потрібні ці трекінгові палиці? Потрібні. Вони значно покращують вашу ходьбу, полегшують і зменшують навантаження на ваші суглоби, особливо під час підйомів та спусків. Матеріал виготовлення — це буде або алюміній, або карбон, або гібриди, коли секція може бути одна карбонова, одна алюмінієва. Також в комплекті зазвичай є додаткові гумові черевички та кільця для сухої погоди. Окремо можна придбати для снігу, вони більші та допомагають рухатися взимку при підйомах. Трекінгові палиці бувають фіксованої довжини або ж складені, які легше підібрати під ваш зріст і прилаштувати під час ходіння, підйому або спуску. Висота палки налаштовується звичайним рухом. Складаєте руку у лікті під 90 градусів і, регулюючи довжини секцій, виставляєте необхідну висоту. Далі, для зручності, виробники наносять розмірну сітку. І тоді просто при користуванні достатньо налаштувати на свій необхідний зріст. Наприклад, 115, на другій секції теж 115, тому що необхідно, щоб навантаження на всі секції було рівномірним. Найпростіше руків'я може бути із гуми, але зазвичай краще бути єва піна або ж коркове руків'я. Гарна амортизація, гарне зчеплення з долонею, поглинання поту і комфорт під час ходіння. То приходьте, обирайте свої палички у Lonely Peak на Грушевського 41, місто Рівне. Чекаємо вас. Трекінгові палиці. Ми беремо чи беремо? Беремо твої палички в Lonely Peak, да? Хто не чує?